Зараз покажу вам свої баклажанчики. Черговий раз налетіли колорадські жуки, то в мене поряд томати, перець. От будемо їх кропити, ну і треба ті, що більшенькі, вже вирвати. Дивіться, оце у мене біла лілія. Ой, ну скажу чесно, складно присісти отак от біля кожного баклажанчика говорити. Ось такі краса. У мене тут є темненьке, це Казимір та Алмаз. Ой, ну зараз не буду розбиратися, хто де, вони схожі. Там по рядам можна розібрати. У мене ще є невеличка діляночка. Тут біла лілія і, ой, я вже не пам'ятаю, Алмаз чи Казимір. Ось бігають гуси вже поналазили, все, що хочеш. Ось такий великий баклажан. І ось така була. Ось красиві, квітнуть. Мала біла лілія, де ж це вона? Хочу її вирвати. О, ось, ну вона така вже чимала, але вирву. Ось ще біла лілія. Так. Чималі, зараз подивимося. Он. Ну, в принципі, вирву, тоді ще покажу все.
А зараз просто трішки покажу вам ще деякі ростуть баклажанчики у мене.
Короладон сидить. От гади. Ой, такі там зазирають. Які я зірвала перші баклажанчики. Ну, то он томат красивенний лежить. Дивіться, два більшеньких, а то меншенькі. Ну, там таких меншеньких багато. Не хочу зривати, це скуштувати, дітям дам. А то, як я хотіла білі баклажани, то біла лілія, вони гарно сходили. Ну, скуштую, розповім. Ой, дуже хотіла, я така задоволена. Скільки вони мене витримали, і град побив, вони втопились, деякі померли, а вижили, вижили, я вже й не вірила. Так як і багато моїх рослин. Я просто щаслива. Так, ну це вже показую свої баклажанчики. Відео я все знімала, але
Так швидко не випустила, тому що інші монтувала відео. А ось оце баклажанчики свої вже вирвала дещо пізніше. Ось які вже у мене чималенькі, і я їх вже вирвала більше. Ой, ну ця біла лілія — це щось. Я їх дуже великими ще не виривала. Чому? Я трогаю. Вони стають, на мою думку, такі вже м'якенькі, доволі смачні в приготуванні, то на що вони мені здоровенні? Я й не чекаю. А ці ось такі. У мене є Казимір, і це гібрид, і алмаз. Ну, скажу чесно, я вже не додивляюся, які вирвала, такі вирвала, це мені на алмаз схоже. Ну, Казимір, у мене його не було раніше, на картинках теж такі схожі. Ось дивіться, яка краса. Ну, там ще підростають. Я задоволена, ви знаєте. Отак. Хочу показати сьогодні свій перчик. Я то вже показувала, але сьогодні більш детальніше хочу. Та й він вже підріс. І ось так. Там баклажанчики, томатики, хто не бачив моє відео. Ось всяка всячина в мене є. І знову повертаюся до перчика. Так, якось буду пробувати показувати. Оце хаски. 10 штук у мене є. Ось він такий, якщо я нічого не переплутала. А то он в цьому ряду я не знаю. Тут, мабуть, хоч хаски, щось інше у мене, по-моєму, виросло. Гарний великий. Так. Ну і там ще є хаски, я його хочу зараз. Його чимало. Дивіться. Ось. Такий великий, хочу вже обірвати, він білий. Зафарширую. Дам дітям. Ось який величезний. Ой, зараз. Ось який величезний кущ. Вон. Ось який великий. Перший ряд, що схоже на хаски, ну, в принципі, це має бути Барбі. Отакі вони, весь перший ряд ще не червоні. Чекаємо, гарний. Оце дивіться. Ось такий вже гарненький Яніка. Так. Ось. Ось Яніка. Так. Це Яніка. Ось Яніка. Ну, такий теж непогано. Зараз покажу, який величезний, величезний. Ну, ще зелений, він пізній. Оце Джеміні.
Отак. Він такий зеленючий. Ну, поспіє, тоді ще буду показувати. Дивіться, два маленьких червоненькі. Там квіточки, ну, якийсь кущик цей маленький. Мій улюблений колобок. Так, вони невеличкі, але такі товстенькі, гарненькі, класненько. Це дивіться, нав'язався. Непогано так, має бути помаранчеве диво. Ось помаранчеве диво. Ну, що вони не достигли. Слухайте, а це щось таке здоровене? Не знаю, <laughs> що це. В цьому ряду де мало бути помаранчеве диво. Чи оце помаранчеве диво? Щось я вже запуталась. Оце такі великі перечні, це мій перець. Мій. Ось цей, що впав, в мене були різні сорти. Як він називається, я не знаю. Такі довгенькі перчики. Схожі на якийсь гострий. Ну, якщо я тут не напомилялась, зараз покажу ось такий. На гостренький золотий фазан, напевно. Почервоніли також перчики.
Так як я зібралась робити кабачкову ікру, то це сходила, пошукала червоний або близько червоного перчики свої. Так. Оце я знайшла, це Яніка, ото два, такі ще помаранчевенькі, це Барбі, ну, якщо я поки несла, не переплутала їх одне з одним. Оці два маленькі червоненькі, це колобок. Ну, вони ще явно маленькі. Але так як я червоні, я вже їх вирвала, мені потрібно. Щоб не купувати, то думаю, що це я не знайду себе 10 перчин. Один ще треба, тому що один якийсь гниленький попався. А це великий. Аж сама засумнівалася, що це в мене таке за щастя. <laughs> Я задоволена, але він в мене ріс у тому рядочку, де хаски. Хаски ранні, але білі. То варіантів два. Або <laughs> це хаски вже так спів, спів, що ж переспів, ну він не має бути червоний. Або є у мене такий перець, який називається мій. Я його зібрала минулого року і не пам'ятала, що то я собі трошки посадила. А він виявився такий гарний, що насіння ще аж осталося. Так, це ще ж він не доріс до своїх кондицій, дуже великий був. Жаль, що я не пам'ятаю, як це воно. Ну, ось такий у мене вже є перчик, а хаски потім, напевно, окремому відео покажу і позбираю його, вже хочу зафарширувати. Правда, для фарширування він у мене такий великуватий. А це ось буде на ікру. Ну, це, ну як, мене дуже перець червало, хіба що на салат там одненький вирвем, щоб вкришити. А це я майструватиму дуже смачну кабачкову ікру з перцем.